Психологічний вампіризм. Природа. Механізми та захист. Вампіризм – це форма емоційної взаємодії, у якій одна людина систематично підтримує власну внутрішню рівновагу за рахунок енергії, уваги, співчуття та ресурсів іншої. Йдеться не про містику, а про глибоко людський механізм. Потребу в опорі, яка реалізується шляхом підживлення через іншу особу. Найчастіше цей процес не виглядає як агресія. Він не супроводжується криком чи прямим насильством. Навпаки, він маскується під близькість, турботу, жертвенність або важку долю. Саме тому його так складно розпізнати. 1. Феномен виснаження – ключовий симптом психологічного вампіризму, стійке відчуття емоційної втоми після контакту з певною людиною. Зовні розмова може бути спокійною, але після неї з'являється спустошення, сонливість, дратівливість або провина. Це не випадковість. Під час взаємодії відбувається асиметричний обмін. Один говорить про свої проблеми, переживає, звинувачує, потребує розуміння, інший слухає, підтримує, заспокоює, пояснює, виправдовує. Відновлення при цьому відбувається лише з одного боку. Емоційний баланс порушується. 2. Психологічний механізм. Психологічний вампір не завжди усвідомлює свою поведінку. Часто це люди з внутрішньою порожнечею, дефіцитом підтримки в дитинстві, травматичним досвідом або низькою самооцінкою. Вони не навчилися саморегуляції. Їхній спосіб стабілізувати себе – під'єднатися до іншого. Форми можуть бути різні. Постійна роль жертви. Людина перебуває у нескінченній кризі, але нічого не змінює. Перекладання відповідальності. Винні завжди обставини, родичі, держава, партнер, але не вона. Провокування провини. Ти мене не розумієш, ти змінився, раніше ти був іншим. Пасивна агресія, сарказм, мовчазне покарання, демонстративна образа. Знецінення успіхів іншого. Радість партнера викликає дискомфорт, бо підсвідомо сприймається як загроза. Такі люди часто потребують не стільки вирішення проблем, скільки постійної присутності того, хто буде їхнім психологічним донором. 3. Чому жертва не йде? Парадоксально, але психологічний вампіризм завжди взаємний процес. Якщо хтось висмоктує, хтось дозволяє. Люди з високою емпатією, відповідальні, схильні рятувати інших, часто потрапляють у такі стосунки. Їм важко сказати ні. Вони бояться конфлікту. Вони звикли, що любов потрібно заслужити терпінням. В основі лежить глибоке переконання.
Я повинен бути хорошим. Але хороший у перекладі означає зручний. Жертва часто отримує приховану вигоду. Відчуття значущості, роль спасителя, моральну перевагу. І поки ця роль підживлює самолюбство, цикл триває. 4. Ознаки руйнівної динаміки. Поступово людина починає втрачати себе. Вона сумнівається у власній цінності. Вона пояснює поведінку іншого, виправдовує її. Вона втомлюється, але продовжує тягнути. Вона не помічає, що її радість зменшується. Найнебезпечніше – нормалізація. Коли виснаження стає звичним фоном життя. Перелік характерних ознак. 1. Після розмови з ним нею ви відчуваєте втому, навіть якщо розмова була звичайною. 2. Людина постійно викликає у вас почуття провини, прямо або тонко. 3. Ви змушені виправдовуватись за свої рішення, емоції чи навіть настрій. 4. Його її життя – це нескінченна трагедія, яку ви маєте рятувати. 5. Він вона вимагає постійної присутності та уваги, навіть коли нічого конкретного не потрібно. 6. Образа використовується як інструмент впливу, мовчання, демонстративне відсторонення. 7. Вас ставлять у позицію «ти мені зобов'язаний», хоча обіцянок не було. 8. Улюблені засоби, пасивна агресія, сарказм, шпильки. 9. Ваші досягнення знецінюються або сприймаються з холодом. 10. Радість іншої сторони коротка, вона швидко повертається до негативу. 11. Вам нав'язують роль рятівника, який повинен зрозуміти, підтримати, витримати. 12. Людина скаржиться на життя, але не робить реальних кроків до змін. 13. Ви починаєте сумніватися у власній адекватності. 14. Вас порівнюють з іншими не на вашу користь. 15. Підтримка з'являється лише тоді, коли їй щось потрібно. 5. Межі як інструмент захисту. Захист від психологічного вампіризму – це не агресія і не холодність. Це усвідомлені межі. Межі – це визнання власної цінності. Це право не рятувати кожного. Це право не пояснювати свої рішення 100 разів. Це здатність витримати чуже невдоволення. Коли людина починає говорити «я не можу зараз це обговорювати, мені це неприємно, я не беру на себе цю відповідальність», система змінюється.
Вампір або адаптується до нових умов, або шукає іншого донора. 6. Глибший рівень – внутрішній вампіризм. Існує ще тонша форма – самовиснаження. Коли людина сама стає для себе вампіром. Внутрішній критик, безжальна вимогливість, постійне самозвинувачення – це також механізм висмоктування енергії. Іноді зовнішній вампір лише підсилює те, що вже є всередині. Тому справжній захист починається з внутрішньої роботи. Визнання своєї втоми, припинення самобичування, дозволу жити без постійного виправдання. Чому ми терпимо? Ми часто виправдовуємо таких людей, бо боїмося конфлікту. Називаємо це добротою серця. Але по суті, дозволяємо порушувати власні межі. Це не про слабкість. Це про звичку рятувати. Головна ідея тексту. Це не про те, щоб когось звинуватити. Це про межі. Ти не зобов'язаний рятувати кожного. Ти не повинен слухати, якщо тобі боляче. Ти маєш право сказати ні, навіть якщо іншому це незручно. Енергія – не безмежний ресурс. Вона потрібна тобі самому. І ще важливіше. Іноді ми самі стаємо для себе внутрішнім вампіром, коли безкінечно звинувачуємо себе і тягнемо те, що не зобов'язані. 7. Висновок. Психологічний вампіризм – це не ярлик і не спосіб оголосити когось поганим. Це прояв порушеного балансу у взаємодії. Дисбаланс не завжди помітний одразу. Він накопичується тихо, через втому, через дрібні поступки, через звичку терпіти більше, ніж варто. Та якщо цей перекіс триває довго, він починає руйнувати. Руйнує не стосунки перш за все, а внутрішню цілісність людини. Енергія – це не абстракція. Це увага, сон, здоров'я, здатність радіти, творити, любити. Це ресурс, який не відновлюється сам по собі, якщо його постійно віддавати без міри. Коли життя зводиться до підтримки чужої нестабільності, людина поступово втрачає власну траєкторію. Вона починає жити реакціями замість власних рішень. Першим кроком стає усвідомлення. Я втомлююсь. І це не випадковість. Другим – встановлення меж. Не як покарання для іншого, а як турбота про себе. Третім – повернення до внутрішнього центру, де відповідальність за своє життя більше не перекладається на зовнішні обставини. Зрілість полягає не в умінні витримати все. Справжня зрілість – у здатності обирати, що ти готовий нести, а що – ні. Бо найважливіше у будь-яких взаєминах – не довести свою жертовність. Найважливіше – зберегти себе живим, цілісним і внутрішньо вільним.
І якщо людина навчилася не втрачати себе, вона більше не стає ні донором, ні вампіром. Вона стає рівною та вільною.